Іде по світу українка, по вуличках старої праги. Така звичайна, гарна жінка, спішить кудись думок ватага. І впізнаєш поміж інших. У неї очі, два озерця, зелених сліз, печали різних, і туга, схована під серцям. Іде по світу українка, п'є чайка в яринці Варшави, душа її, як світ барвінку. Та доля не була ласкава. Вона її крила за спиною, молитва завжди на вустах. Вона не скорена грозою, вона, як перелітний птах. Іде по світу Українка, в Стокгольмі, чи в Брюсселі, як на вітрах мала біїнка, тендітна, мила, невесела. У неї коси колосками, і вишиванка під плащем. Вона найкраща в світі мама. Тільки у грудях часом ще. Блукають світом Українки, як ти пацьорки від коралів. Несуть красу і долю жінки, і купу наших ритуалів, І з війським шармом варять каву, Печуть найкращі в світі пляцки. Тримають стрій, дітей, поставу, Зганяють в роки і болячки. Пісень співають про калину, вчать мови, хочуть підкорити, І часом лаються, грамин. Вузузьким славним колоритом. ладнають обгорілі крила, що в день який, за всі відмінний, ніз довернутий до коріння.